Мир Божий, любі, нехай Господь благословить вас там, де ви є. Міжнародна місія Слово Боже в Одесі опитала більше як сто тисяч людей для того, щоб е, зрівняти, які питання більше всього цікавлять людей. А зараз ми проводимо соцопроси, опитування на тему Пасха. А ви знали, що є три Пасхи? Є язицька Пасха, просто їжа і питьо, є єврейська Пасха, а є християнська Пасха, там, де завіт з Богом. А ви знали, що тільки одна з цих пасок може допомогти для нашої країни, на нашій території, щоб закінчилася війна? Якщо хочете дізнатися, що це за Пасха і як правильно її святкувати, напишіть мені, я додам вас до онлайн-конференції, яка відбудеться в неділю в п'ятнадцять нуль нуль по київському часу, і з радістю допоможу вам, щоб і в вашому житті закінчився час прокляттям, безум'ям і болезням. Нехай Господь береже вас, напишіть мені, і я вам допоможу, я вам відповім.